Експертна думка.
Друзі, вітаю вас в ефірі Країна ФМ. Експертна думка повертається в радіоефір. І говоримо ми відверто про бізнес під час війни. Наша неймовірна країна вже майже півроку живе в стані війни. Кожен українець робить все від нього можливе заради нашої перемоги. Наші неймовірні Збройні Сили України на передовій, знищуючи ворога. Ну а наші крутезні українські бізнесмени допомагають і нашим воїнам, і нашій країні в цей дуже важкий час. Ну а експертна думка намагається стимулювати бізнес, працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії їхнього бізнесу саме під час війни всій Україні. І, знаєте, є декілька сфер, які не просто зараз активно працюють, і це чудово, а їхня діяльність в якійсь мірі, мені здається, надзвичайно потрібна нашій країні. А це сфера будівництва та супутних для цього товарів та послуг, бо нам треба відбудовувати країну вже зараз, а попереду ще й дуже-дуже багато роботи. От з представником цієї сфери і сьогодні ми і поговоримо. Я із задоволенням вам представляю Вадим Бровчук, директор компанії «Тегола-Україна», це торгове представництво італійського холдингу «IWIS». Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю, Денисе. Вітаю слухачів такої шанованої радіостанції Країна ФМ.
Я радий, що ви до нас завітали. Ви в формі. Я так розумію, що ви прям дотичні до всіх сфер, і відбудови країни, і безпосередньо до військової частини.
Так склалося, що буквально з перших днів агресії Російської Федерації я був залучений до захисту нашого міста-героя Києва, нашої батьківщини. І наразі зараз є діючим військовослужбовцем і продовжую захищати нашу країну. Тим не менше, перед цією навалою я дійсно виконував обов'язки. Я був директором компанії «Тегола-Україна», яка є представництвом італійського холдингу «IWIS», штаб-квартирою Вітторіо Венето. І звідти був мобілізований. На даний момент виконую функції консультанта, бізнес-консультанта в ті моменти, коли не зайнятий безпосередньо виконанням своїх службових обов'язків в військовій частині.
Ну, вам величезне, як то кажуть, дякую за таку серйозну справу. І тепер перейдемо трошечки безпосередньо до компанії. Отже, Тегола Україна. Що за компанія? Давайте трошки розкажете, чим займаєтеся. Будівельна сфера, але вона досить широка, тому розказуйте.
Так, дійсно, компанія Тегола Україна працює в нашій країні з 2000 року, тобто великий досвід. Сам холдинг IWIS і материнська компанія Tegola Canadese була заснована ще в минулому сторіччі, в 1973 році. І компанія працює в царині виробництва матеріалів для покрівлі, утеплення, гідроізоляції, будівлі доріг, залізниць тощо, тобто досить широкий спектр матеріалів. На ринку України здебільшого нас широкий загал наших клієнтів знає завдяки саме торговій марці Тегола, яка для них <clears throat> означає досить надійну бітумну черепицю. Тобто це матеріал для скатних дахів, приватних осель, бізнес, будівництва тощо.
Угу.
Крім цього, як я вже зазначив, холдинг виробляє досить широкий спектр матеріалів для гідроізоляції захисту, гідроізоляції, дренажу, такі відомі торгові марки, як Тема, це шиповідні мембрани, дренажні композити, мати протиерозійні, які захищають від зсувів в гірських, наприклад, районах, де будь-яке будівництво потребує таких матеріалів. І ми з 2000-х років досить успішно постачаємо цю продукцію в Україну з різних виробництв нашого холдингу, яких на даний момент 18 по всьому світу.
Угу. Серйозно так. Отже, я так розумію, що зараз у вас, мабуть, клієнтів, як то кажуть, хоч відбавляй, на жаль, з одного боку, тому що, ну, постраждало дуже багато будинків в Україні. Слава Богу, в тій частині, де зараз вже немає всієї цієї гидоти, там хоч можна відбудовуватися, а ще й попереду, я думаю, дуже багато. Як взагалі ви зараз працюєте? І як взагалі, до речі, працювали в перший місяць війни? Чи зупиняли своє виробництво, функціонування? Як відбувався ось цей процес?
Ви знаєте, насправді перші тижні вторгнення і враховуючи той факт, що штаб-квартира нашої компанії знаходиться в Києві, який теж був під агресією безпосередньо, діяльність нашого підприємства була призупинена на деякий час. Співробітники підприємства на даний момент, хто так само, як я, захищає нашу країну в лавах Збройних сил України або в інших підрозділах. Деякі співробітники були зайняті тим, що рятували свої родини. До речі, хотів би, користуючись випадком, подякувати нашого власника, пана Лучано Мацара, який є єдиним засновником і власником цієї компанії, який надав житло і можливість врятувати дітей і сім'ї наших співробітників, які тепер можуть спокійно захищати нашу країну і виконувати задачі на економічному фронті, скажімо так, по зміцненню нашої країни саме в бізнес-секторі.
Угу.
Поновлення діяльності нашого підприємства відбулося десь на другий тиждень агресії, і це почалося з західних регіонів, ті, які були більш захищені, скажімо, від інтервенції.
Не постраждали підприємства, не постраждали склади або якісь складові?
Ви знаєте, ну, я так розумію, що, в принципі, було б цікаво нашим слухачам знати, як нам вдалося, в принципі, вийти з цієї всієї історії з мінімальними втратами. Досить потужно допомогла історія з диверсифікацією бізнесу і складів.
Угу.
Тобто досить давно ми прийняли рішення, що основну масу матеріалів, які ми постачаємо на ринок України, ми зберігаємо у своїх дистриб'юторів в різних регіонах. Звісно, десь 60% матеріалів і основного запасу все-таки вони знаходились в центральному складі в місті Києві, але 40% були розподілені в різних регіонах країни. На жаль, не обійшлося без втрат, тому що тимчасово окупований Херсон, одне з моїх улюблених місць, один з моїх улюблених партнерів, Вони знаходяться на території тимчасово окуповані, і один з складів відповідального зберігання теж окупований. Що з ним відбувається зараз, наразі нам невідомо. Але в інших регіонах все збереглося, і завдяки нашим славетним ПВО основний склад в місті Києві теж не постраждав.
Слушайте, ну це чудово, а скажіть мені, будь ласка, з якими ще проблемами вам довелось стикнутися? Ну, мені здається, що точно всі мали проблеми з логістикою. По-перше, що подорожчало паливо, що взагалі, в принципі, логістичні моменти були важкі. Можливо, ще щось.
Ви знаєте, насправді наш бізнес був побудований таким чином, що дійсно логістична складова, ми були змушені повністю змінити логістичні зв'язки. Тобто були змінені навіть країни постачання наших матеріалів, в тому числі сервісних, які ми купляли для наших клієнтів у інших підприємств, які не належать нашому холдингу. І це зайняло досить великий час, відрізок часу. І потужно відпрацювали наші співробітники логістики. Особливо дяка Віталію Кучерявому, який займався цим і з перших днів <clears throat> агресії займався цією роботою ще з західного регіону, де приймалися вантажі для того, щоб не вести їх в Київ, і там розподілялося між складами. І перші кошти, і перші продажі, які були вже після агресії, це саме західний регіон, завдяки організації робіт співробітників саме західного регіону. Друга проблема, з якою ми стикнулися, це все-таки <clears throat> втрата якоїсь певної комунікації між співробітниками, тому що всі були дезорганізовані, ви, мабуть, згадуєте себе в перші дні, всі були так.
Краще не згадував би, да.
Досить... Мені було простіше, тому що я знаходився серед озброєних людей з мотивацією скоріше розібратися з загарбником і звільнити нашу країну. А люди, наші мирні громадяни, потрапили в досить складну ситуацію. І тому, ви знаєте, не всі нормально, спокійно, адекватно пережили цю інтервенцію, цю загрозу. У мене, наприклад, працювала людина на складі, яка вже переживала це перший раз в Донецьку.
І він попав в неприємну цю ситуацію в Ірпіні.
М'яко кажучи, неприємно.
Так, ну, і людина зламалась. Навіть на сьогоднішній момент, не, скажімо, на всі спроби його повернути в команду, він не має в собі сил для того, щоб продовжувати роботу. Але 95% мого улюбленого найкращого персоналу зібрались, знайшли в собі сили.
А якось працювали з персоналом? От, ну, знаю, можливо, якісь там розмови провели, не знаю. Чи ні? Чи все ж таки оці 95 – це ті, які там самі справилися з проблемами, скажімо так, внутрішніми?
Ви знаєте, тут в вирішенні цього питання було кілька складових. Перше, я працював на місці директора 10 років до війни, і цей весь час був більш інвестований в створення міцної такої, знаєте, команди, мотивованої на результат. Тобто багато речей, котрі відбулися і котрі потім спрацювали на позитивний результат, на вихід з цієї ситуації, люди самі знаходили результат, навіть не маючи зв'язку безпосередньо зі мною, коли я був там, скажімо, в зоні якихось дій, без зв'язку, без доступу до мене. І це <clears throat> дуже важливо, всім раджу працювати і інвестувати саме в персонал, в людей. Тому що українські люди це, скажімо так, наша цінність.
Це наша цінність, по-моєму, одна із найбільших.
Так. Всі українці на сьогоднішній момент, мене не те, що я, мабуть, чекав від них такого, але все одно вони мене приємно здивували всі. Ми всі молодці, всі герої, і героїчний мій персонал, який, незважаючи в якій він локації був, намагалися працювати, намагалися мінімізувати втрати. І <clears throat> саме це стало, мабуть, однією з моїх досягнень, і я пишаюся своїми людьми.
Да, я думаю, що взагалі люди в нашому українському бізнесі, якщо ми зараз говоримо безпосередньо про бізнес, вони то, собственно, і тримають той український бізнес, який постійно потрапляє в якісь зовнішні проблеми, фактори, проблемні фактори на нього впливають, а український бізнес живе, процвітає, робить дуже круті речі. І дійсно, я погоджуюсь, що на класній команді, на класних людях прям тримається дуже-дуже багато.
Так. Тобто люди робили такі речі, ну, я кажу, що дуже вражений, дуже вдячний всім і без винятку.
Інше питання, що завдяки також їх роботі, роботі власника, його великого досвіду роботи на будівельному сегменті в багатьох країнах, тому що холдинг працює в більш ніж 60 країнах світу, завдяки роботі адміністрації компанії були відлажені всі механізми, всі бізнес-процеси. І це зіграло свою важливу роль, ключову, я б сказав. Тобто люди чітко знали, що робити, де взяти, як покласти, з ким узгодити. Якщо всі ці <clears throat> складові були відсутні, вони приймали рішення на свій, покладаючись на свій досвід роботи в компанії, думаючи про те, як буде класно для компанії, а не для конкретної людини, а боролися саме з результат компанії. Чому? Тому що компанія, як я вже казав, і надала можливість евакуювати і безкоштовно проживати <clears throat> членам родин.
Потурбувалося фактично. Дуже.
Так, були, незважаючи на незрозумілі перспективи, були виплачені людям додаткові кошти для того, щоб вони могли покрити якісь витрати, які виникли в зв'язку з війною. Тобто вся ця командна робота, плюс підтримка холдингу, вона дала можливість нам <clears throat> вижити. Ну і плюс партнери, які нам надавали послуги з зберігання матеріалів, надання складських послуг тощо. Тощо всі ці складові за рахунок довгої кропіткої роботи, вони дали той результат, що ми вийшли, я вважаю, що ми вийшли з цієї ситуації з мінімальними втратами і навіть отримали певний профіт.
Ну, я вам скажу, в такі нелегкі часи це є дуже-дуже класно і заслуговує на повагу. І логічне тепер питання, Вадиме, а які плани? Тобто, хоча деякі кажуть, що під час війни плани не можна будувати, але там всі психологи та бізнес-коучі кажуть, ні, все ж таки треба. Більше того, зараз всі поглядають там на якісь нові ринки, можливо, хоча і ви і так є представники світової, там, європейської компанії, але все ж таки, які плани у вас?
Ну, по-перше, я точно знаю, що оскільки власник нас підтримує і керівництво холдингу, то з українського ринку ми не підемо. Це точно. Хоча я знаю, що деякі компанії, враховуючи обставини, які склались в Україні, або згорнули, або, скажімо, призупинили діяльність. Ми Ви знаєте, я відверто скажу, що нас ще загартували перші негаразди, які були пов'язані з коронавірусом, коли там оця вся була історія. І от ми якось, це все, що дається Богу, воно дається не дарма. Ми ще тоді пережили перший стрес, і, мабуть, він навіть нас надихнув на якісь такі моменти, що ми не зупиняємось, незважаючи ні на що. Компанія провела ребрендинг, компанія змінила асортимент, який ми зараз пропонуємо нашим клієнтам. До речі, користуючись нагодою, хочу подякувати всім нашим партнерам, які на протязі багатьох років працюють з компанією, тому що треба розуміти, що наші партнери, наші дилери з усіх міст України, які складають костяк нашої клієнтської бази, вони пережили з нами і прості, і складні часи, і зараз цей виклик військової агресії вони переживають також з нами. Ми співпрацюємо, ми зустрічаємось. Сьогодні у мене була зустріч <clears throat> з партнером з Харкова, це компанія «Альянс 2003» з Денисом Бідою. Вони там під обстрілами продовжують працювати, і у них настрій бойовий, скажімо так. Всім привіт передаю, всім дяка, і Україна переможе.
Однозначно Україна переможе. Вадиме, я дякую вам, по-перше, за те, що взагалі завітали, розказали свою історію свого бізнесу під час війни. По-друге, дякую за те, що ви в Збройних силах України робите дійсно теж неоціненний вклад в нашу перемогу. І по-третє, дякую за те, що бізнес ваш продовжує функціонувати, продовжує навіть розвиватися активно, рухається і допомагає країні, як то кажуть, з іншого боку вже, да, платячи податки, виплачуючи зарплату людям. А це дійсно заслуговує на повагу, і я впевнений, що про це почують в усій країні, і це буде прикладом для інших українських бізнесменів дійсно рухатися і робити настільки класні справи. Тому хай вам щастить на всіх фронтах, в яких ви, в принципі, дуже і дуже класно рухаєтесь.
Дякую вам. Запрошуємо на нашу інтернет-сторінку www.tegola.ua. Знайдете там оновлену інформацію про наші товари і послуги. Зв'язуйтесь, бережіть себе. Українці найкращі, Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, на цьому будемо закінчувати. І отже, експертна думка та Країна ФМ намагається допомагати українському бізнесу, звісно ж, допомагати Україні. До нових зустрічей!
До зустрічі!
Експертна думка.